В цей чудовий день. Христос воскрес! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
І хай Бог благословить ваші серця на слухання, на розуміння, на спільність нашу в Господі Ісусі Христі. Прочитаю одне місце, яке буде нас попереджати, кожного із нас, не тільки нас, а цілий світ і всіх людей. То є місце 16 голова Откровення Івана Богослова. Я прошу, щоб ви уважно слухали і брали собі до свого серця, що буде відбуватися після того всього, що ми сьогодні залишимо. Може нині, може завтра, ніхто не знає, хто і коли залишить той день. Але дуже важливі слова. Попередження, попередження для того, щоб ми були уважні, як ми ходимо перед нашим Господом. І я, 16 голова, і я почув гучний голос із храму, що казав до семи ангелів: «Ідіть, вилийте на землю сім чаш гніву Божого». І пішов перший ангел і вилив на землю чашу свою, і шкідливі та люті болячки обсіли людей, хто мав знамено звірини і вклонявся її образ. Сідайте, бо я буду читати цілу голову. А другий ангел вилив свою чашу до моря, і сталася кров, немов у мерця. Кожна істота жива вмерла в морі. Третій же ангел вилив чашу свою на річки та на водні джерела, і сталася кров. І почув я ангела вод, який говорив: «Ти праведний, ти є, і що ти був, і святий, що ти це присудив. Бо вони пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крові, вони варті того». І я чув, як жертівник говорив: «Так, Господи, Боже Вседержителю, праведні і справедливі суди Твої». А ангел четвертий вилив свою чашу на сонце, і дано йому палити людей огнем.
І спека велика палила людей. Зневажали вони ім'я Бога, що має владу над карами тими. І вони не покаялися, щоб славу віддати йому. П'ятий ангел вилив чашу свою на престола звірини, і затьмилося царство, і люди від болю кусали свої язики, і Бога Небесного вони зневажали. Від болю свого і від своїх болячок та в учинках своїх не покаялись. Шостий же ангел вилив чашу свою на річку велику Єфрат, і вода висохла, щоб приготувати дорогу царям, які від схід сонця. І я бачив, що виходила з уст змія, з уст звірини, з уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога. Ось іду, немов злодій. Блаженний, хто чуйний і одежу свою береже, щоб нагим не ходити і щоб не бачити ганьби його. І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон. Сьомий же ангел вилив чашу свою на повітря, і голос гучний залунав від небесного храму, з престолу говорячи: сталося. І сталися блискавки, гуркіт та громи. І сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний, і місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста, великі <clears throat> міста, і великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожен острів, і не знайдено гір, і великий град, як важкі тягарі падав із неба на людей, і люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика. Ті слова, які ми чули, вони неодмінно відбудуться. І станеться то, що люди будуть зневажали Бога, будуть робили далі своє, не будуть каятися і не будуть робити, щоб чинити волю Божу.
Але коли взяти собі під увагу то, що коли світ существує, такого ще не було, а воно відбудеться обов'язково, то тепер подумаємо ми з вами подумаємо, як ми повинні жити свято, поводитися кожен день перед нашим Господом, щоб його не розгнівити нашими думками, нашим розумом, нашими вчинками і нашими подіями. Та кара, яка буде відбуватися, вона ще не відбувається, але буде відбуватися, бо то написано, що не відбувається та кара ще, але буде ще відбувати та кара. І вона її утримають ту кару ті, котрі знамено звірини отримали на свої чола, котрі поклоняться йому, котрі будуть приймати його знамено на свої тіла. Дорогі брати і сестри, подія, яка відбувається зараз, не є ще такою страшною, то ще можна терпіти, то все. Але яке буде, що люди будуть кусати язики, кусати язик, я не знаю, мені не приходилося, але тяжко, може, комусь приходилося. Часом що-небудь яку страву їмо і якось несподівано вкусимось в язик, правда, і больно. Буває таке вона. І я думаю, що набагато гірше буде, коли людина буде кусати язик. У Підгайчиках є мужик, він приходить до нашого під'їзду, йому відрізали язик. Знаєте, як я його зустрів, він не показував добрий день, але руками махав, що не може говорити. І я собі представляю, яке то буде, як люди будуть кусали з болю язики свої. Дуже тяжка хвилина і тяжкий час настане. То. Хай нам Бог допоможе, щоб ми уникли того, а уникнути можна яким способом? Я думаю, що уникнути можна таким способом: вірити, виконувати, робити те, що каже Господь, чинити волю Його і голосом, за Його голосом йти кожен день. Бо ми прочитали, що написано «сталося». А що сталося? Сталося те, що Господь присудив землі. Якщо вже земля буде настільки покарана, якщо вже річки будуть висушені, якщо кров вертатися буде в джерело ріки води, то то нелегка буде життя пережити людині на тій земній долині. Але є так написано, я нікого не страшу, я сам коли читаю, сам ще цілий трясу. І думаю, Боже милосердний, хоч би пройшла мимо та подія, яка буде відбуватись, а вона необхідно буде. І я ще хочу на іншу тему поговорити з вами в Слові Божому. Хай Бог благословить ваше серця і дасть нам, то буде трошки підходити до тої теми. То є місце, що я знайду так скоро. Псальма 72. Зараз, якщо я знайду. Так. А я мало не послизнулися ноги мої, мало не послизнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерти своєї і здоров'я їхнє тіло. На людській роботі немає, разом із іншими людьми не зазнають вони вдарів, тому то лиха їхню шию оздоблює, зодягає їх в шати насилля. Вилазять їм очі від жиру, бажання його серця збулися. Сміються і злосливо говорять про утиск, говорять бундично. Свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду. Та й кажуть, хіба Бог те знає, чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні, безпечні на світі, збільшили багатство своє, направду надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої. І весь день я побитий і щоранку покараний. Підіймеш свої очі, щоранку покараний. Так. Коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то спроневірився я по коліню синів твоїх. І роздумував я, що пізнати оте, та трудно воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню, кінець їхній побачив. Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як вони ж в одній хвилі спустошені загинули, пощезали від страхів, немов сном обуджені. Господи, Образом їхнім погордиш, мов сном та обуджені, бо болить моє серце внутрі моїм. Я немов бидло, і я не знаю, перед тобою худобою став. Та я завжди ж з тобою. Ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небі, окрім тебе? Я при тобі на землі не бажаю нічого, гине тіло моє і моє серце, та Бог скеля серця мого і моя доля навіки, бо погинуть оті, хто блукає від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я близькість Бога для мене, добро на владику, на Господа свого. Певність складаю, щоб зміцнити, звіщати про всі твої чини. Чуєте, як людина війшла в таке положення, що напав сумнів на нього. Каже, я надармо очистив своє серце. Так написано в Слові Божому. Думав, що то все надармо. Але коли прийшов в Божу святиню, коли ми прийшли сюди, коли ми приходимо в дім молитви, ми маємо спільність з братами і сестрами і бачимо по откровенню брата, якого Бог посилає, щоб він говорив Слово Боже. Бог відкриває церкві великі таємниці, посилає надію в серце людське і дає майбутнє майбуття для своєї слави вічної. І я би хотів, щоб ми зрозуміли правильно, про що мова йшла. То є дві теми. Одна така тема. Перша тема, яку я читав, то попередження. Попередження для того, щоб ми з вами були готові. І в правильному, як брат Андрій не раз молиться, щоб ми в правильному положенні були перед Богом. Яке правильне положення? Правильне положення – це те, щоб виконувати волю Божу. Волю Божу виконувати. Народитися звище, виконувати волю Божу, чинити те, що Бог каже, слухати Його голос, йти за Ним і дякувати Йому за все. Щоб то було в кожному серцю, на кожний день, на кожний час нашого життя. І ми будемо просити Бога, щоб кожний вдох і видох був по Божій волі, бо тому що ми не знаємо ні часу, ні години.
Нема такого на світі мудрого, щоб знав то, що знає Бог. То, що Бог знає, то є найважніше. Але він відчасти, ми відчасти читаємо, відчасти знаємо, відчасти говоримо, відчасти проповідуємо, відчасти слухаємо, відчасти бачимо і відчасти робимо те, що до вподоби Богу. І я вам хотів ще на закінчення прочитати, проспівати, якщо ви дозволите, пісню одну. То є 72-й номер. Якщо я знайду так скоро. Як зір багато є вгорі, зоря ясніше від зорі, та краще зірок усіх краса любові вічної Христа, любові вічної Христа. Любов Христа, любов Христа, любов Христа, вона світліше сонця і зір. О серце стомлене, радій, Творець усіх, Спаситель твій. Любов Христа шляхом вузьким веде тебе у вічний дім, веде тебе у вічний дім. Любов Христа, любов Христа, любов Христа, вона світліша сонця і зір. Любов веде всіх до Христа, крізь морок зла й тісні врата. Вона свята душі моїй, я довіряю тільки їй, я довіряю тільки їй. Любов Христа, любов Христа, любов Христа, вона світліша сонця і зір. Як зір багато є вгорі, зоря ясніше від зорі, та краще зірок всіх краса любові вічної Христа, любові вічної Христа. Любов Христа, любов Христа, любов Христа, вона світліша сонця і зір. Любов Христа, любов Христа, любов Христа, вона світліша сонця і зір.
А зараз будемо молитися і дякувати йому за його любов, що він нас так полюбив, грішних, і ми сьогодні могли ще чути те, що він хоче сказати до своєї церкви. Слава йому нині і повіки вічні. Амінь.
Амінь.